Тест.
Раз, два, три, тест. Раз, два, три.
Алло.
Добрий день вам.
Добрий день, як ви там?
Як? Працюємо наполегливо.
Да. Питають, як це не буде ворони?
Да.
Як це фінал без ворони? Отак говорю.
<laughs> Ну, це буває так. Я відчуваю оцю, що коли я не їду, там просто ажіотаж відбувається. Але мені кажуть, що ти.
Так бачиш, Брижатий їде з Доненко.
Да, я бачив, мені кажуть, що он, Олексій Григорович каже, блін, ти мог би вже в Доненко взяти реванш, там і все на всі.
<laughs>
Да, так що це ні.
А я тільки що включив трансляцію, ну провіряю. Дивлюсь, раз зайшов, хтось є. Хто ти думаєш, хто був?
Доненко?
Ні, Брижатий ну, зайшов в ету, він же ж. Так що ти завтра його будеш, я постараюсь поставити, бо він перший сіяний Брижатий.
Ну, я бачив, да.
Він удосужився. То було Міхно один раз, коли Ворона не приїхав. Тепер вже Брижатий, бо багато не приїхало, так що.
Да. Ну, в 16-ку всі хочуть попасти, щоб нормальний турнір, так, да, щоб таке то все.
<laughs> О, я шарики знов закажу, воно ж цікаво, да, коли вручаю. 16-й, помню, это Гуденко всі, у біленький шарик. <laughs> Потім 15-й.
Да, так що, ні, ну, цікаво, цікаво, конечно, все.
Да.
Так що это, дивлюся, 25-ку ви на 25 число записали тільки всіх наших, поки що немає, чи там і реєстрація буде, там народу буде багато.
Да, не тільки наших. В 60 там багато вже заявилося, і гроші вже. Ковінченко навіть гроші заплатив.
А, понятно.
Там ще ребята заплатили. Я просто їх заношу, і в мене жовтим яких заніс, а зеленим хто вже заплатив.
Угу.
Понятно.
Там був ажіотаж, я заніс, почав всі скандали почались, що чого вони там деякі не участвували в першому етапі, то мені Ляшенко каже, напиши, що оргкомітет дозволив асоціації учасникам.
Будемо готуватися.
Вот, цим.
Ні, так відбіркові змагання може хто угодно на будь-якому етапі зайти, правильно?
Ні, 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 ні. Тут в положенні ліги було, що в відбіркових тільки учасники першого і другого етапу.
А,
Ну він не хотів, там є такі гавнюки, що не участвували, а як в Києві, то захочуть.
понятно.
Перший раз вони не участвували, вони проводили свій турнір, а потім, ну, коротше, це таке.
А, я понял.
А він хорошо підсказав. І я написав в положенні, дописав так, що хто там його читає, а тут уже воно точно є, якщо, що, значить, як воно, що ті, хто не, оргкомітет дозволив членам асоціації і так далі з нульовим рейтингом. Ну, вони в самому низу.
Понятно. Ну, будем это все, тренируемся с Михнотом, это все, готовимся.
Да, на цю штуку, і я вже на четвер поїду до этого, до Чорномиза його тренувати ну, от, по правилам, треба ж звикати.
Ну да.
О, знаєш, хто зайшов в клуб? Директор Акопян, блядь.
А,
Провіряє, дивиться, світ горить, блядь, а він ж главний охранник, думає, хто це зайшов, блядь.
я понял.
Так що він завтра грає з самим непримиримим суперником, попав йому Кірін. Той, блін, все время не хотіли, но знайшов третього і заявилися, бо вдвоєм не хотіли заходити.
Ага. А, понял.
Значить, Комарницький пише, я вже сів у поїзд.
О, Артюшенко.
Вот, этот, Онищенко.
Що це ви Артюшенка під танк кинули?
А не кинув, просто Настя, це Акопян каже, Артюшенка під танк. Там кого не поставив, а він просто Настя друга, а він 15-й. <laughs> Так що.
Ясно. Будемо дивитися завтра, безумовно.
Да-да, тут дуже хороший інтернет, все. Акопян молодець, він тут это, дивиться за всім, да.
Конечно. Понятно.
Ну все, давай тоді, до зустрічі.
Щасливо. Угу. На зв'язку.
Да, тренуйтеся 20, до 24-го взноси должны бути.
Хорошо, щось придумаємо.
Я тобі придумаю. Вже в п'ятницю должны бути, все, бо определяється призовой фонд і все остальное. Все, давай.
Хорошо, сделаем.
Що у нас уже комерція?
Не, а там дуже хороший турнір. Этот, як його?
Придумали, є канадський громадянин, його батько був хорошим більярдистом. І він дає, ну, на призові давав 100 тисяч, а зараз вже 120 на фінал. І було два етапи: один в Києві, другий в Дніпрі. І от хто участвували, там Ворона в Дніпрі так хорошо з переможцем. О, привет.
Приветствую.
Вот. И это, слышь, Миша, знову будуть говорити за сукно.
Да.
Є ці калорифери?
Есть.
Я ж.
Ні-ні, так ти ж.
Всі питання до Ліни Миколаївни або до Тані.
Ні-ні-ні, так Таня прийде, я їй скажу. Сейчас, Миша.
Вон же ж кондиціонери.
Що? Ну да.
Кондиціонери. Один, другий.
Так він же ж это вот сейчас Серега включає. Бо надо просушити.
Да, є таке, да, ладно.
Серега что-то сачканув, блядь.
Алексей, в мене
А він зараз мене тренувати буде.
можливості немає.
Які можливості? Таня каже, що він уже захляв, не може ходити.
Що ви оце на Таню наговарюєте?
Ні, а я говорю, так в нього він наоборот говорив, що він бігати може, а грошей нема. Ні, ну, вона сказала не так, що він, видно, устал уже.
Алексей, все упирается в финансовый вопрос.
Да, Олексій, я теж перестану грати.
Я ж вам давно вже казав про це.
Ну я вже тут даже 1000 зробив, щоб для ЗСУ і так мелочі.
Ну, по-перше, у вас в регламенті написано 1500, що зразу відлякує.
Та ти що? Не може
Да.
Да.
бути.
Да.
Та то видно.
Не знаю. Я як побачив, зразу потух.
Ні, ти я ж сразу сказав всім.
Ніякого. Ну, та вже настроївся.
Ні, так що ти?
Так, а 1000 теж для мене це. Це ж люди працюють, вони заробляють, а в мене ж нема доходу.
Ні, та я ж. А чого ти не працюєш?
А хто мене бере? Ніхто не бере.
Так, якщо ти хотів би.
Ну так, я хочу, а толку з того?
Ну так.
<clears throat> Двірником я ж не піду, а то, що я хочу, мене ж не візьмуть.
Треба. Ні, ну ти що, ти, дорогой, ти это.
Понятно.